Оборонці Чернігова, які в лютому-березні захистили і наше місто, і Київ від захоплення рашистами, сьогодні разом з усіма українськими військовими приймають слова вдячності і щирі вітання з Днем Збройних сил України. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко привітав захисників і захисниць від імені всіх містян.
Від всіх чернігівців, а мабуть і від всіх українців, вітаю вас з професійним святом, Днем Збройних сил. Хочу запевнити вас, що місто є з вами за будь-яких обставин. Разом до перемоги! Слава Україні!
Крім вдячності і вітань від Чернігівської громади, голова передав військовим грошові сертифікати. п'ятсот тисяч виділили з міського бюджету для бійців оперативного командування «Північ». Владислав Атрошенко передав сертифікат командувачу військами Віктору Ніколюку. Також сертифікат на п'ятсот тисяч вручив Андрію Лівенку, командиру сто шістдесят другого окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, який входить до структури сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони. Військові також подякували за співпрацю.
За спільну співпрацю.
Багато з тих, хто зараз стоїть на захисті України, в лютому вперше взяли до рук зброю.
В армії, так сказати, раніше не служив, але, як кажуть, дали таку можливість послужити в армії, захистити рідну державу. Хочу побажати здоров'я, наснаги всім хлопцям, які зараз знаходяться в інших гарячих точках. Тримайтеся, хлопці, ми з вами. Дай Бог, приїдемо вам на допомогу і відвоюємо Україну раз і назавжди.
Очільник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки згадує, як вразили його чернігівці в перший же день повномасштабного вторгнення.
Ми були переповнені враженнями, наскільки наші люди патріотичні, тому що вони стояли в чергах, записувалися добровольцями, і саме територіальні центри формували підрозділи охорони, підрозділи нашої бригади територіальної оборони, які в подальшому захистили місто Чернігів, які захистили нашу Чернігівську область. Саме ці військовослужбовці, які були сьогодні присутні на нашій, вони приймали безпосередню участь в бойових діях і внесли свій, зробили свій внесок для того, щоб наше місто Чернігів отримало почесне звання місто Героїв Чернігів.
Їх називають героями та захоплюються, а самі захисники та захисниці кажуть, не могли стояти осторонь. Навіть у найбільш критичні моменти оборони не відступили, захищаючи місто, як колишній боєць АТО Дмитро Бондар.
На обороні міста з, біля пішохідного моста. Як приїхали ставити понтонні мости, і начался обстрел, дрон нас заметил, и был Обстрел градами, и, получается, град очень близко прилетел и не смог встать. Хочу поблагодарить, типа, своего ротного медика, он меня спас в тот момент, потому что я был один, типа, и не мог даже встать.
Відзнаку від міського голови та Чернігівської громади отримав і Олексій Єременко за себе і за сина Павла, який разом з батьком захищав місто від російської навали.
Ми з сином е, ну, починали, організували тероборону. От. Потім нас е, військові забрали до військкомату, причислили до роти охорони військкомату. От. І ми були на стадіоні Гагаріна, от, виконували завдання. одинадцятого березня був авіанальот. М, ну, син загинув. Мене, слава Богу, в обласній лікарні поставили на ноги. От. Ну, і після лікарні, після госпіталя продовжую службу.
Зараз багато чернігівських військових продовжує службу не лише на Чернігівщині, а й в місцях проведення бойових дій на півдні та сході України.
Міцність нашої країни полягає в єдності армії і народу. Я висловлюю слова надії, що своєю плідною працею ми все ж таки показуємо всім, що ми нація з великої букви, що наша Україна незламна, і ми все зробимо для того, що вона буде знаходитися в мирних і кріпких наших руках. Зі святом всіх вас дуже сильно люблю. І дякую за ту допомогу відкриту, яку ви мені надаєте.
Принагідно військові подякували і привітали Владислава Атрошенка з днем народження. Міський голова запевнив, що співпраця влади міста із представниками Збройних сил буде постійною.
Я хочу запевнити вас, що як і український народ, і Збройні сили були і будуть єдині, так і місто Чернігів буде єдине завжди з тими збройними формуваннями, які знаходяться на території міста. Звісно, що ми і в подальшому будемо підтримувати розвиток і укріплення матеріальної бази. Хочу побажати всім міцного здоров'я, ну і разом до перемоги. Слава Україні!